Вам буде доповідати голова циклової комісії права Коросташивець Юлія Григорівна.
Доброго дня, шановні наші майбутні абітурієнти, батьки. Віримо, що наші майбутні здобувачі освіти. Представляючи право, читаючи в минулому році, як і Наталя Миколаївна, мотиваційні листи на спеціальність і освітню програму нуль вісімдесят один право, дійсно ви робите, робили, дуже хочеться вірити, що в цьому році цього не буде, одну помилку. Знаєте, в нас в праві є таке поняття, да, і всіх, якщо хтось має якусь дотичність до наукової сфери, перевірка на плагіат і на академічну доброчесність. Хочеться, щоб ви, вступаючи до вищих навчальних закладів, уже трошки оперували якимись такими загальними поняттями, списати чийсь мотиваційний лист. І інколи навіть не замінити чуже прізвище, як ми часто з вами знаємо, Іванов Іван Іванович, да, для прикладу пишуть багато. То от чомусь в шапочці написано там Петренко Анна Сергіївна, а по тексту я Іванов Іван Іванович. Ну от просто контрл-В, контрл-С і відправили. Так, до питання потім. Зрозуміли, тобто велике прохання до всіх. Ви всі будете користуватися, що б ми зараз не говорили про те, що не користуйтеся гугловськими ресурсами, не користуйтеся тими мотиваційними листами, які вже існують, якимось розроблені, ви всі все рівно підете і будете ними користуватися. Користуйтесь, але користуйтеся, велике прохання, свідомо. Ви можете прочитати, ви можете взяти за основу той мотиваційний лист, який вже кимось написаний. Але ж він писався під конкретного здобувача освіти, майбутнього здобувача освіти. Можливо, він взагалі не має ніякого відношення до вас. Що стосується дійсно цієї мотивації, вона має бути і простою, і лаконічною, і відразу зрозумілою. Тобто, розумієте, коли студент, о, здобувач починає писати фразу там «є бажання працювати прокурором», ну, тобто, я не бачу великої мотивації. Ви йдете в фаховий навчальний заклад, ви здобувачі на базі дев'ятого класу. Ну, тобто, нормально, коли ми чуємо, що вам а, хочеться, да, відтворювати демократичні засади, що ви хочете, щоб було верховенство права, а, що а, засади демократії мають перевагу, закон має вищу юридичну силу. Не бійтеся загальних фраз. Те саме зараз можна сказати і про туризм, і Г Р С, і Х Т, і К І, і всі решта спеціальності, які в нас представлені, П Т Б Д і так далі, там облік, фінанси і так далі. Тобто почніть із загального розуміння, що в вашому розумінні має та чи інша спеціальність, яку ви обираєте.
Дійсно, часто ми бачимо про те, що мама, тато працюють на даній посаді, все життя своє свідомо спостерігаю за роботою батьків і тим самим маю бажання продовжити відповідну сферу. Тобто, ну, свого роду якась династія з'являється тієї чи іншої сфери, це так само позитивно. Ви хочете щось змінювати, ви щось аналізуєте, ви приймали участь, наприклад, сьогодні маса обговорень різного характеру. Ви вивчали, я буду ближче говорити до права, але так само відхилятися до інших спеціальностей. Ви вивчали основи правознавства, можливо, ви в школі вивчали економіку, вас зацікавили конкретні теми, які ви бачите в подальшому і хочете змінювати. Сьогодні, перебуваючи в країні, в якій масштабно оголошено воєнний стан, ви можете говорити про те, що ви бачите шляхи, наприклад, поствоєнного реформування тієї чи іншої сфери. Так, от ваше молоде покоління бачить те, чого б стало краще завтра, коли закінчиться війна. Тобто це нормальне явище, це ваше усвідомлене ставлення до тих суспільних відносин, які зараз відбуваються в державі. Не бійтеся писати про свої досягнення у сфері, наприклад, наукової діяльності. Ви багато в минулому році е, не могли ми зразу перевірити, це правда чи ні, чи це просто списано знову ж з інтернету. Було зазначено, що є там, наприклад, учасниками Малої академії наук, що ви приймали участь, наприклад, у гуртках, які були в школі. Там, я не знаю, е, юний гід, юний там правознавець і так далі, тому подібне. Да, там, в залежності від специфіки школи, в якій ви навчались. Не бійтесь про це писати. Плюс всі ви маєте якісь е, здібності, особливості, зацікавленості, які, можливо, не стосуються сфери професійної діяльності, яку ви обираєте. Це також не проблема. Пишіть про це, що ви там займаєтеся спортом, що ви активні, що ви наполегливі. Напишіть про свої особистісні характеристики, да, там, відповідальний, пунктуальний і так далі, і тому подібне. Охарактеризуйте себе в першу чергу вже не як майбутнього ще професіонала, а спочатку як людину, як учасника тих чи інших суспільних відносин, бо ми кожного дня вступаємо у ці відносини, і потім опишіть себе, як ви бачите свою майбутню реалізацію в тій чи іншій професії. Тобто ви можете мріяти, хочу стати адвокатом і при цьому захищати А Б В по такій категорії справ. Вивчаючи в школі основи правознавства, найбільш зацікавили, знову ж, А Б В. Оце і буде ваша мотивація. Тобто, якщо ви напишете, що хочу бути суддею, бо мені дуже подобається велика заробітна плата і пожиттєва гарантія, ну, маленька мотивація. Ну, правда, це те, про що казала Наталя Миколаївна. Да? Хочу подорожувати, тому йду на туризм. Ну, от та сама історія. Ну, повірте, для того, щоб стати суддею, треба досягнути певного віку, набути дуже багато знань.
Ну і ще багато всього того, чого ми вам будемо розказувати впродовж трьох років, коли ви станете нашими здобувачами. Зрозуміли? Тобто, е, я завжди кажу, що мотиваційний лист – це маленький опис себе, трошки професійно спрямований на ту сферу, яку ви обрали, але це, знаєте, твір на роздум. Я в професії, моє бачення професії. Звичайно, те, що ви активно, тобто, ми, розумієте, студентське життя із, е, в принципі, навчання – це не лише читання книжок, е, вивчення якогось одного матеріалу. Студентське життя – це трошки інше. Це ще активна ваша життєва позиція, що ви себе бачите в тій чи іншій сфері. Ви організовували концерти, ви організовували благодійні акції, ви там є волонтерами, учасниками і так далі, тому подібне. Ви бігли марафон, ви танцюєте і маєте нагороди, грамоти і так далі, тому подібне. Це позитивно впливає, тобто це окраса вашого мотиваційного листа. Це те, про що казала Наталя Миколаївна. Тобто два листки, але, я ж кажу, не оповідання чужого. І ще, а, були дуже гарні мотиваційні листи, зараз їх цитувати не будемо, так, от дійсно, я дуже хочу вас навчатися, візьміть мене, ці фрази у нас були. Але були і фрази те, що а, ви пишете мотиваційний лист в декілька навчальних закладів. А, Б, В. Ну, умовно, ми будемо А навчальним закладом, Київський фаховий коледж. От прийшов мотиваційний лист на нашу пошту. Я відкриваю мотиваційний лист, і що я там бачу? А там немає Київський фаховий коледж. Там пишуть: шановний голово приймальної комісії, ну, умовно, такого-то коледжу, але Б, не Київський фаховий. І ми не можемо його оцінювати. Він адресується не нам. Він прийшов на нашу пошту, але адресований не нам. Зрозумійте це. От для того ми вас просимо вказувати коректне. Все ж таки телефон і електронну адресу, що коли ми з вами ознайомилися з вашим мотиваційним листом, і якщо у нас, як членів комісії, виникають якісь запитання, щоб ми могли зателефонувати вам і в режимі реального часу. Ось ми починаємо, зараз я вам скажу, сімнадцятого числа роботу з вашими мотиваційними листами. З сімнадцятого числа, якщо я побачила, що там не Київський фаховий, чи Наталя Миколаївна, чи Олександра Васильівна, що там не наш коледж, скажімо так, але у нас на почті, ми можемо вам зателефонувати, уточнити. Ви помилились, ви не туди прикріпили і так далі, і тому подібне. Або бувають інші казуси. А вони заключаються в тому, що ви подаєте до нас в коледж, але не одну заяву, не тільки на право, а ви ще подаєте на туризм, на ха те, на пе те пе де і на О.
І ваші мотиваційні листи між собою нічим не відрізняються. Там можна побачити, знаєте, як то кажуть в народі, маленький вінігрет. Хочу бути адвокатом, подорожувати, люблю готувати борщ і взагалі грати в комп'ютерні ігри. Я зараз це кажу не тому, що там, знаєте, вигадала, я таке читала в минулому році. Тому я вас дуже прошу, не треба в один мотиваційний, в, ну, скажімо так, вміщувати все, що ви хочете сказати. Розведіть їх. Хай ваш мотиваційний лист буде не А чотири повним, але він буде по конкретній освітній програмі і по конкретній спеціальності. Почули? Або просто ви написали «хочу на право», а далі мотивація йде по харчових технологіях. Перечитуйте, це ваша оцінка. Знову ж я кажу, сер... низький, середній, високий. Ми не перевіряємо на помилки. Я маю на увазі профільні комісії. Цим займаються викладачі української мови. Ми цього не робимо. Ми дійсно перевіряємо оту мотивацію і обґрунтування вами, чого ви хочете навчатися на КАІ, праві, Х Т, ГО. Якщо є запитання, готова відповідати. Але, мабуть, ще Олександра Васильівна вас, да?
Ну да.